Доброго дня. Вже під вечір, правда, можна сказати, і трошки вечора. Я Віктор Решотко і мій канал «Мій маленький садочок». Ось хочу вам показати обрізку груші. Оце талгарська красуня на підвої Айва 29. Це деякі, хто дивиться мене, писали: «Це ви їх ще не обрізали?» Ні, це я вже їх обрізав. Я так обрізаю. Чому? Ну, я так зараз розкажу трішки. Всі добре знають, що чим більша маса деревини зверху над землею, тим більше коріння за рік вегетації ця маса дасть на корінь. Усі кажуть, між цими гіллячками там відстань должна бути і т.д. і т.п. Я це все розумію. Але що я хочу сказати? Поки оце вже на цей рік, це буде п'яте літо. Оце на п'яте літо вже ця груша заложила ось брунька плодова. Це вона буде родити перший рік. Прошлий рік вже Вікторія дала була врожай. Ось. А талгарка дала врожай, ну, деякі тільки, деякі грушки. Оці іменно цей ряд не дав. Понятно, чому не дав, тому що тут нарощена вегетативна маса зверху. А оці дали врожай прошлий рік. Ось, як бачимо, плодові сумочки їхні, які ми. Але зрівняти оцю грушку і оцю грушки, ось, і оцю грушки, ось, які вже дали врожай. То ми бачимо, що ці, що дали перші врожаї в тому році, от, я покинув маленьку масу. Так само наступний ряд, он Вікторія, також вони менші за оці грушки, ось, за цей ряд. Ось, то вони відстали трошки із-за того, що плодоносили. Що я хочу цим сказати? Оце на цей рік, чому так густо гілля? Тому що оця гіллячка вже на той рік дасть повністю врожай. І я неї, як вона рік-два поплодоносить, щоби замінити і омолодити. Це деревце я на її на той рік, оцю гіллячку, заберу одну. Ці гіллячки в мене, нижній ярус, зостануться. Так само у кожній грушці у мене є розвинуті, ось дивіться, вже брунька, плодушка вже є тут. Повністю. Вже ось загрузка буде грушкою. Так само в кожній оцій грушці є, скажімо так, лишні в кавичках гіллячки, які я на п'ятий рік приберу без шкоди для корневої системи. І потім опять ці гіллячки будуть випускати нової. Оце вона зараз, ну, грубо скажемо, деякі грушки є 2 метри. Ось. А деякі нема, метр 70, це їм по 5 років. І оце все лишнє є з кожним роком наступним. На оцій ось грушці також. Ось о плодушка. Уже плодушки позакладала ця грушка, воно плодушки. Ось. І я оцю гіллячку приберу, останеться тільки нижній ярус. На наступний рік я опять зроблю підчистку. Чому отута покинуто дві гіллячки ось? Вроді би кажуть, да, воно не должно обганяти там. Одна одну должны, одна якась бути вище, товще і на себе брати. Тут не береться. Тут, бачите, у мене всі гіллячки, вони одинакового розміру. Для чого це? Це для заміщення через рік-два, коли вони почнуть, груша вийде в плодоношення, то я буду оці по одній забирати, але ж грушка буде ніякого стресу не получати. І на плодоношення воно ніякої реакції дерево давати не буде. Ось також. Ось раз, два, три. Це перший ярус. Ідемо далі. Раз, два, три. Другий ярус. Оця гіллячка, вона лишня. Але коли вона цей рік поросте, от стільки само вона добавить або й більше у корень, дасть у кореневу систему, розвиток кореневої системи. А чим більша коренева система, тим більше вона за рік нажене вегетативну масу кожного деревця. Так само і тут ось. Ось, три, це вже получатиметься третій ярус. Три гіллячки третього яруса, вони за літо дадуть боковушки. І оце четвертий ярус також дасть боковушки.
Це може й забратися потім. Це може забратися десь якась гіллячка із цих гіллячок товстих. Але без шкоди маса вегетативна уменьшається у великому проценті, без шкоди зовсім для цієї деревинки. От для того я до перших 5 років так ріжу. А потім, коли деревинка повністю поярусно буде сформована, от тоді ми будемо дивитися по приростам, от тоді ми будемо дивитись по розвитку. Ось так само я хочу показати і яблуньки. Також мені писали, що це у вас вони не обрізані. Ні, кажу, це вже обрізані. Оце та сама Богемія Голд. Ось. Да, тут густо, я нічого не кажу, що тут правильно, типа воно сформовано правильно. Але ця деревинка, вибачте, мені по плечі, вона дає вже пів відра яблук, вже 5, 6, 7, цей рік воно, плодовка заложена зовсім, вона дасть відро яблук, кожна така маленька яблунька. І на цей рік що ми виріжемо? Або на наступний. Ми на цей рік виріжемо одну оцю гіллячку. Нижній ярус у нас, як бачимо, оця гіллячка товща за нижній ярус. Це не страшно, нижній ярус вже повністю дає врожай. Да, вона перехватила сок, оця гіллячка, але в цьому році ми її заберемо при обрізці осінню, пізньою. І зостанеться нижній ярус і половина чуть вище. І кожного року ми оці гіллячки нові будуть підростати, дерево буде вищати, і ми будемо по гіллячці забирати. Це буде без вреду для деревинки і без вреду зовсім для врожайності. Не буде треба тоді нам формування ярусності, формування самої деревини, а потім розділяти на наступний рік формування на врожай, як кажуть, обрізка на врожай і обрізка на формування деревини. Я роблю це в один рік зразу. Оце ось сніжний. Також багато гіллячок, але ви подивіться, тут скільки плодушки заложено. Тут ящик буде яблук. На такому деревці, воно не вище за мене ось. І коли осінню я підріжу по одній-дві гіллячки, то у нас залишиться ось, залишиться перший ярус. Оцю ми зрізаємо, оцю ми зрізаємо, ось ось. Залишається другий ярус ось. Тепер оці ми підрізаємо, ось тонкі. Вони потрібні зараз, щоб сформувати Дивіться, який шийка привоя. Корневу систему, щоб увеличити за літо, за сезон, на дуже багато. Чим більша корнева система, а потім ми будемо вже, як корнева зробиться, до 5-річного віку ми формуємо ярусність гіллячок. А потім уже воно без, я кажу, без шкоди уступає повністю. Воно і зараз дає плоди. Ждати, то есть, перериву не треба у форміровках. Бо якщо зразу будемо ми різко оце все обрізати, щоб красива була деревинка ярусна, із ярусним гіллям, то ми врожаю не доб'ємося ще рік-два. Буде по 5 яблучок при добрій прирісті. А так ми і врожай получаємо, і формуємо хорошу, красиву, ярусну деревину. Оце якось так. Буде на таких самих, на цих же ж примірах. Я осінню, коли зелені пройдуть операції, всі діли, я осінню отак само покажу на цих же ж деревцятах, що в нас зосталося, ярусність, як воно виросло за сезон, скільки яблучок дало. Ну, це просто я для того це все розказав, щоб, що, знаєте, ну, скажем, те, що розказують, як потрібно правильно, то, ну, правильно треба поняття мати, як кажуть, як правильно і для чого правильно, і тому що всі кажуть, он там правильно, це неправильно. Ну, не може так питання стояти. Неправильно, коли результату нема, коли результат є, то я вважаю, що це правильно вдвойне. Ну, оце якось так. Я вам вкратці обрізку не показував, але розказав. Ось. До побачення. Кому сподобалось, не забуваємо.